Вдруге відзначаємо одне із найбільших державних свят – День захисника України. Цей день у вітчизняній традиції поєднує в собі православне свято Покрови, День українського козацтва та річницю створення Української повстанської армії. Загальноміські заходи розпочались тринадцятого жовтня із вшанування пам'яті загиблих героїв, а в другій половині дня бердичівляни, серед яких чимало військовослужбовців, прямували до міського палацу культури. Тут військові розташували виставку бойової техніки. Свято започатковано у нелегкі часи для вшанування мужності й героїзму захисників. А захист вітчизни сьогодні стало справою усіх українців. Що вам додає натхнення служити сьогодні?
На даний момент, ну, по-перше, мене батьки правильно воспитували, е, з маличку вчили, навчали любві до батьківщини. Хотілося б трошки якихось змін, якихось змін. А так, треба щось робити, щось піднімати.
Зі звернення до Валентина та його товаришів військовослужбовців, серед яких і чимало жінок, до усіх матерів, дружин, дітей, розпочав вітальну промову зі сцени Великої зали Палацу культури міський голова Василь Мазур.
Цей день набув статусу державного свята. Він став вашим днем, дорогі воїни, вашим, дорогі батьки і матері, і дружини воїнів, вашим днем, діти воїнів. Він став нашим спільним днем, днем об'єднання усіх, хто живе в Україні і хоче жити тут у мирі, злагоді і бути захищеним. І дуже боляче, що вже третій рік цей день в Україні ми не можемо назвати мирним. Як би ми не називали війну, вона не перестає, не перестає сіяти смерть. Неоголошена, гібридна чи ще якась, вона забирає життя, сиротить дітей, калічить долі. І немає таких слів, якими можна було б повернути батькам їх дітей, а сльози горя замінити сльозами радості.
Хвилиною мовчання й покладанням квітів до меморіалу «Слава героям» вшанували світлу пам'ять і згадали поіменно тих, котрі життя свої поклали за вітчизну.
Ми, бердичівляни, вклоняємося пам'яті загиблих наших земляків і щиро бажаємо утвердження миру на нашій рідній землі. Я переконаний, що висловлю спільну думку, подякувавши вам, батьки і матері наших військовослужбовців, За вашу силу духу, за виховання воїнів-захисників.
За сумлінне виконання конституційного обов'язку, захисту державних інтересів, територіальної цілісності України військових частин В тридцять два тридцять один та А двадцять дев'ять двадцять сім нагородили подяками й грамотами міської ради.
Дозвольте подякувати командирам усіх військових підрозділів за батьківську турботу про молоде поповнення захисників України, що проходять службу у нашому рідному місті. Я бажаю всім у цій залі, всім бердичівлянам, всім нам в Україні миру і успіхів, миру і здоров'я, миру і достатку, миру і, безумовно, любові. В нашій залі дуже багато чарівних жінок. І я просив би вас, чоловіки, всіх присутніх чоловіків, давайте піднімемося і поаплодуємо нашим захисницям окремо.
Мужність, честь, сила, відвага – тільки кращі з кращих дали присягу й служать у Збройних силах України, не втрачаючи жодної хвилини, стоять сьогодні на захисті вітчизни.
Хотілося е, побажати хлопцям, хлопцям, які зараз знаходяться на передовій, хлопцям, які відслужили. Вот. Хотілося передати всім привіт, побажати міцного здоров'я, витримки і е, здоров'я рідним, близьким, друзям, знайомим, тим людям, які чекають. Е, хотів би так само поздоровити з цим праздником волонтерів, які дуже великий внесок зробили для того, щоб наша армія українська існувала.
Поламавши підлі наміри ординські, укріпивши доблесть, поборовши страх, бронь свою гартує військо українське на кордонах славних у важких боях. Хай синочків наших Бог святий боронить, збережуть вітчизну наші вояки, бо успішні тільки війни оборонні, переможні лише праведні полки.
Миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.